Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні давайте будемо говорити про 13-й аркан. Якщо ви зробили прорахунок і у вас в матриці в головних арканах стоїть 13-й аркан, циферка 13, то це інформація для вас. Якщо ви в плюсі, то ви креативні, рухливі, потужні і ви весь час прагнете розвитку. Якщо ви в мінусі, то це різкість і це нема стабільності, і це такий, знаєте, аркан безбашності. Тобто, дивіться, дуже важливо людям, в кого стоїть в таких головних жирненьких арканах циферка 13, зрозуміти, що вам потрібно своєрідний креатив, своєрідне таке, знаєте, якби пошук компромісу завжди. І завжди, коли от рушиться щось старе, то не триматися за нього, а от відпускати, бо саме це старе, воно вам не потрібно. Знову ж таки, якщо ви розумієте, що знаєте, вам от хочеться руху буває, да? Хочеться такої насолоди, хочеться такого драйву, хочеться такого кайфу. І, відповідно, інші можуть вас в тому не підтримати. І не потрібно, бо це потрібно саме вам. Аркан 13 говорить про те, що людині потрібно багато драйву, багато позитиву і, відповідно, вибудовування і пошук компромісів. Якщо людина не шукає цих компромісів, якщо людина, знаєте, от, як то, вона щось схопилася одну ціль, вона її не довела до кінця, схопила другу ціль, бо вже сказали, що потрібно то. Вона, наприклад, почала займатися, там, не знаю, вивченням англійської, а тут сказали, що німецька в моду входить. Все, вона вже англійську вкинула, побігла займатися німецькою. Людина не має своєї точки зору, да? Людина не має того такого стержня, відповідно, на якому базується її основна оця інформація. І вона біжить і виконує як маріонетка. Вона от перебуває в мінусі і керують оцією людиною з 13-м арканом інші люди, через те, що вона сама не розуміє, що їй потрібно, да? І вона така бігає то вашим, то нашим, то тут, то там, і отак вона бігає, бігає для того, щоб виконати відповідно своє оце призначення душі. А призначення душі – це її розвиток, це креатив і, відповідно, це якби сила людини, потужність людини в тому, що вона дуже креативна, вона дуже така, знаєте, рухлива, і вона от прямо вона бачить інше, бачить таке, знаєте, якби нове, бачить те, що не бачать інші, але в плані того, що потрібно обов'язково прокачувати свою ось ту таку зміну картинок в голові, зміну своїх шаблонів. Тобто, якщо людина має 13-й ось цей аркан, він в неї такий, знаєте, великий, да? Такі циферки великі, і вона от зациклена на певній події, то в неї в житті не буде зміни, по-перше, а по-друге, її аркани, її енергія йтиме в мінус. Якщо людини енергія йде в мінус, то це говорить про те, що людина тягне свої оці циферки в негативну сторону і, відповідно, отримуватиме негативне. Не буває в людей по-іншому. Якщо вони розвиваються по плюсу, то вони знову ж таки транслюють одні циферки, якщо вони мають розвиток по мінусу, то це, відповідно, знову ж таки інші циферки. Чому аркан 13 Характеризується в мінусі такою безбашністю. Це говорить про те, що людина, знаєте, вона без думки, без аналізу, не аналізуючи, вона біжить, виконує і цепляється за щось інше, і вона його виконує, але з розрахунком таким, що я тобі наче зроблю, да? І я от виконаю, але наче як от ти мені колись там будеш должен, да, бо циферка 13 це все фіксує, і вони не аналізують це. Тобто їм хтось сказав, їм хтось зробив, або хтось там їх попросив, або десь там їм просто про це маякнули, і вони хапаються за це і починають виконувати, а самі цього не розуміють, наскільки їм це доцільно, наскільки їм це потрібно. Тому включається ось це така аркан в мінусі, це оця безбашність, що людина лізе, сама не знає куди, і відповідно потім отримує наслідок, якого вона не хотіла. А чому не хотіла? Через те, що не обдумала і відповідно це получила, а не хотіла через те, що, ну, ясна справа, що якщо ситуація стосується якогось позитивного розвитку і негативного, то кожен з нас хоче вибрати позитивний. Але якщо у вас оці крупні аркан стоїть циферка 13, і ви не аналізуєте і хапаєте абсолютно все підряд, що тільки можна, і потім біжите і лише десь там з часом думаєте, що в принципі щось ви зробили не так, або десь не вложили туди, куди треба, да? Або прив'язані. От якщо ви, до речі, ще прив'язані чітко до певної картинки в голові, і ви от, ну не може бути шаг вліво, шаг вправо, да? Тобто ви собі там, наприклад, націлили, що там ви поїдете в Одесу в жовтні, да? І якщо у вас стоїть оцей 13-й аркан, то ви собі от прямо обмальовуєте оту Одесу, ви там її придумляєте, обкручуєте, прямо туди всю енергію зливаєте. А не виходить вас поїхати в жовтні, виходить там в листопаді, да? Виходить там, не знаю, в грудні або ж наступного року. І все. І коли ви прив'язані до картинки, то 13-й аркан, він тоді просто опускаються руки, відбувається таке знесилля, знаєте, як прямо наче розбили ваші всі ожидання, розбили ваші всі шаблони, і оці шаблони, які рушаться, ви до них прив'язані, і вам вже потім навіть не потрібно через те, що ви ж так ждали оцю подію. І завдання, от прямо завдання 13-го аркану, це відпускати все те старе, що йде, і обов'язково шукати скрізь компроміси. Це через те, що, наприклад, вам сказали, і не ви побігли виконувати, а вам сказали, ви аналіз включили, проаналізували, зрозуміли, що ваше, що не ваше, де дійсно ваше, де вам просто нав'язали, що від вас хоче оточення і що дійсно потрібно вам. От коли ви проводите отакий фільтр, да, отакий аналіз, то ви чітко розумієте, для чого ви прийшли сюди, що потрібно вам, і відповідно ви свій отей креатив, свою оту творчість, свою оцю проектність ви берете по максимуму на себе, і ви, от, знаєте, якби берете повністю відповідальність за своє життя І те, що ви взяли, то ви доводите його до кінця. І оце завдання 13-го аркану – взяти одну справу і довести її до кінця, але спочатку проаналізувати, чи вона вам потрібна, чи не потрібна, хто вам це сказав і для чого вам ця справа. І коли ви її взяли, то ви 100% доводите її до кінця. Але знову ж таки, тут не про те, що якщо ви там взяли щось, яке було 20 років тому, і ви мусите його дотягнути, бо ви його тягнете. Ви аналізуйте, якщо воно віджило, якщо воно не потрібне, то відпускайте, змінюйте ось ці картинки, які є у вашій голові. Знову ж таки, кому була цікава інформація, на зв'язку, і всім пока-пока.